Так, а це зараз тестовий запис. Перевіряю якість звуку. Це режим поп, до речі. Так, е, так, мене добре чути. От зараз ви бачите мій екран. Бачите, що я роблю, мій курсор там. Буквочки починаю вводити, щось там друкую. Аля-ля-ля-ля-ля-ля. Аля-ля-ля-ля-ля. До речі, це моя клавіатура так звучить, тому це не звуковий ефект. Так, тепер е, M C. Так, а зараз M C. До речі, так е, я почав. Тепер зараз мене чути якось віддалено. Так, клавіатура. Так, е, тепер зараз блискавка. Shift to C major. А що це таке? C major. Shift to G major. Що це таке? Shift to G major. Раз, два, раз, два, три. А зараз Shift to G major. Це. А, до речі, в мене почало відлуння чути. Ага. Так, а зараз режим караоке. Караоке на Майдані. Так, зараз клавіатура. Це так клавіатуру чути. Привіт. Так. А зараз оце був тест голосу, і я обираю, який найкращий. Так, а зараз Primary Sound. Оце так звучить і без всяких ефектів цей мікрофон. Ну, таке, да. А ось це зараз Recording Studio. До речі, мабуть, Recording Studio буде непогано. Це так клавіатура. Так, обираємо варіанти запису. Я зараз це все налаштовую. Прошу, будь ласка, написати мені якісь коментарі, як мене краще чути буде. Дякую.